Всім привіт! Ви, як завжди, потрапили на мій канал Паперова Тея. І сьогодні у нас буде відео розпаковка паперових сюрпризів. Я для вас підготувала новинку, і зараз ми її з вами оглянемо. Вона складається із п'ятьох пакетиків. Цю новинку я робила ще дуже давно, тому будемо казати новинка із минулого. І я взагалі не пам'ятаю, що там, і мені самій буде дуже цікаво це розпаковувати. Тому давайте обирати пакетики. Мене вже дуже давно просили розпакувати із колекції малюнки по клітинкам ось цього амняма, тому я якраз його й поклала. Я, до речі, зробила нам таку новорічну атмосферу і поклала ось сюди гірлянди. Так, далі у нас колекція «Мій літній одяг». Ми її скоро закінчимо, тому давайте візьмемо ось такі шортики. Далі колекція для дівчинки Паперова Ліана, і, по-моєму, якщо не помиляюсь, я тут десь вставлю її канал. <clears throat> Вибачте за мій голос, тому що я ще не, ну, недобре вилікувалась, і у мене трошки може бути таке щось з голосом. Далі колекція Майнкрафт, яку ми сьогодні закінчимо, також як і колекція для паперової Ліани. Також ми сьогодні з вами закінчимо колекцію пупсоки для телефончиків. І сьогодні у нас такий пакетик. Також ми з вами закінчуємо сьогодні колекцію Гра в кальмара. Ой!
Беремо пакетик. І закінчуємо колекцію бункер. Також беремо пакетик і колекція «Хороша кава, чудова кава». Хочу взяти ось цю дівчинку. Я не пам'ятаю, як її звати, тому що я вже не граю в цю гру. Якщо буде мені некомфортно розпаковувати, то я, скоріше всього, зніму нігті. Так, із колекції двадцять пакетиків беремо ось цей з капібаркою. Далі колекція Brainrot. Давайте візьмемо його. О, і колекція також, яку ми сьогодні закінчимо, йди сюди, це Равлики Боб. Також беремо її. І наша новинка, давайте візьмемо... Ой, о, давайте візьмемо його. Наш з вами скетчбук, який вже просто дуже багато чого пережив. А, о ні, наша сторінка. О ні, це було очікувано. Все, іди-ка ти звідси. Вирішили за компанію. Так. Я не розумію, як я так гарно це все склею. Уявляєте, навіть коли зняла нігті, не могла це відкрити. Це просто. Ні, ну, в цілому, що я очікувала? Нервно. Ура. Чувствую, я буду довго монтувати. Хотіла зняти естетичне відео. Зняла. Окей, все, давай. Па-па. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Бункер якраз прям в точку. У мене вона тут і стоїть. Давайте її відкриємо. Я обожнюю цю колекцію. Так. І ми її беремо в бункер. Вона у нас остання. І я сподіваюся, що я не загубила якийсь пакетик і у мене піде все не по плану. Це я не знаю і дізнаюся після того, як викладу це відео. Вона з собою захотіла взяти банку з водою, що логічно. Так, давайте прочитаємо її анкету. двадцять два роки, Луїза її звати, фобія на комах. Врятувала двадцять людей. Ну, мені здається, що Вона просто достойна бути в бункеру і, ну, блін, вона обов'язково має бути в бункеру. Так, далі колекція двадцять пакетиків, якщо я не помиляюсь. Так, це, скоріше всього, вона. Так, це вона. Вона. Так. Ого, тут у нас цілих два сюрпризи. Блін, я вже й забула, тому що я цю колекцію робила влітку. О, це у нас Мейбл із Gravity Falls. Щось я дуже довго це все розпаковую. Давайте ми будемо пришвидшувати. Куди ми тебе приклеїмо? Піднімайся. І пусти нам Мейбл, чуєш? Чоловіче, піднімайся. Піднявся, слава Богу. Так. Далі у нас колекція Равлики Боб. Вау, тут нам попався ось такий жираф. У мене він навіть, до речі, є. Куди ми тебе? Ось сюди. Так, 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 пупсоки. Я говорю, я просто дуже везуча. Ось чого потрібно вчитися монтажу. Я взагалі не дуже полюбляю одягати накладні нігті, тому що в мене завжди все йде не по плану. І ми прощаємося з цією колекцією. Колекція паперова. Тут у нас ось таке сердечко. І ми завершуємо цю колекцію і говоримо їй бувай. Дуже шкода. А. О, це у нас колекція Брейнроти. Давайте. Давайте. Я сказала, давайте. Отак. Так, у житті нічого не приходить і не йде просто так. Це у нас передбачування. Так, колекція малюнки по клітинкам. Наш амням. Він просто величезний і в ньому цілих два. А, я подумала, що за це дьоргати. Блін.
Тут у нас ось такі милі малюночки, це просто вау. Обожнюю. Це класно, коли ти розпаковуєш сюрпризи і сам не знаєш, що там. Так, це, скоріше всього, у нас під номером два. Трошки не розраховувала. Так. А це у нас іде сюди. Яка в нас колекція далі? Майнкрафт, яку ми сьогодні закінчуємо. Майнкрафт же фільм закінчився, а я до сих пор це розпаковую. Хоча у мене і так це не зв'язано з фільмом, тому... А, ми говоримо цій колекції бувай. Колекція «Мій літній одяг». Просто обожнюю цю колекцію. Ми цей пакетик розпаковували, блін, я й не замітила. Тоді беремо ось цей. Уявляєте, я навіть не подивилася. Це моя провина. Тут у нас ось такий топик. А, це я вам новинку спалила, у мене навіть камера була в шоці. Давай, розпаковуйся. Тут у нас а, сам напій, який ми з вами готуємо. Я не знаю, навіщо я тільки що зробила цю помилку і спалила, а все тому, що, що я сама про це забула. Далі у нас наша новинка. Окей, і в нас залишається тільки одна колекція на розпаковочку. Тут у нас ось такий малюнок. Це у нас колекція малюнки по клітинкам. Я писала, що буде ця новинка. Пам! Я, до речі, зовсім забула, що у мене не влізла в кадр і я не вибрала пакетик із такої осінньої новинки. Бам! І тут у нас ось така піжамка. Я дуже старалася цим відео, я просто вже вся трясусь. Ось сюди. Ось і наше відео підійшло до кінця. Я бажаю вам просто чудесних канікул, в кого вони зараз. Хорошого настрою і всім па-па!